Доброго времени суток, с вами Ники. С вами Ники, і ми будемо грати ой, ой. Ой, Майнкрафт хардкор, ну як би вам непривично це бачити, но цей дом прям вот таким великим з балконами. Вам непривично це бачити, того що я без вас тут намудрив таке. Дивіться тільки на цей дом. Подивіться і поставте лайк цьому домові. Я трудився над ним цілий день, я знаю, що я обіцяв строїти тільки при вас. Ну, це я пам'ятаю, зняв все, кріпер. Це я обіцяв строїти при вас, ну вот, ще з літом, вот. Я обіцяв строїти при вас, ну мені якби хотілося достроїти дом, бо того, що хардкор. І це все-таки наш придуманий хардкор. І якщо я би не построїв зараз дом, то я би вже, напевно, коли почав цю серію, вже би якби стемніло, то я би давно здох. А так я знайшов 8 железа, зробив собі кірку, ну, правда, потратив, і зробив лопату, і теж потратив, і зробив меч, він от мій меч. І це два поверха поки готових, прям готових. Вот дом Ю, дом Нікі Боя. І от моя кухня така, якби кухня. Ну, в кого є в селі, там, типа кухня така в селі. Ну так от, кухня. А, і ще в мене є кухня в домі, но це кухня якби така селянська, так би скажем. От мої балкончики. Вот. Це я просто дивився мультики, і мені не було чого, що робити. І я, короче, построїв собі от такі от. Ну, короче, для вас построїв такі, бо якби я це не построїв, то мене б вже давно замотали бійкою. Окей. Так, продовжаємо. Зараз я вам все розкажу, покажу. Вот. Давайте я вам покажу перший этаж. Перший этаж, вот. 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 Так. Куриця у мене в домі є. Так, другий поверх. Вот балкончик. Уютненький, кстати. Другий поверх. І третій поверх ми достраємо. Вот так вот все просто. І, наверное, буде ще й четвертий поверх, бо то що це дом просто геніальний, оскільки це хардкор. Ну, якщо я умру, то я, наверное, все-таки це не буду удаляти, а просто продовжу це тільки не в хардкорі, а ну, в простому survival крафті. Просто буде на виживання, далі будемо продовжати. І, наверное, скоріше всього, що зараз я поки тут іграти, от я вам показав все, ну ця серія має бути не на цій карті, а зовсім на другій. Чекайте. Я зараз Вроде бы на цій, да? Да. Ця серія буде не на цій карті, а я би просто хотів з вами попрощатися з цієї карти. Вообще дуже прикольно ми все тут настроїли. Хорошо було. Тут нам вообще прикольно було. Я даже не знаю, яка це серія, вроде бы десь, не знаю точно такого вам скажу, я не знаю. Ну, точно десь другий сезон, десь восьма серія. Ну, я точно не знаю. Ну, от всі ферми в нас є. Ладно, всім, наверное, таке спасибо, що дивилися, як я знімаю і граю на цій карті. Ну, да, це вот всі ферми, все, зараз вам все розкажу. Так, як на цій карті, там, де ми построили замок, ну, конечно же. Ми там будемо грати, бо то, що Юкі согласився, в нього не лагає, все виправилося, я там, ну, подивився на сервер, все там роздивився, виправив. Вот наш мостик, вот Юкин дом. Конечно же, без вас. Ми з Юки тут на цій карті будемо воювати, но без вас, конечно же. Так би то ж це ми і так вже другий сезон, це занадто багато вже, як на мене. Да. Так, вот вот. Вот це во. Таке от все у нас тут є. Так. Давно, кстати, я не заходив на Full Breakdown, Mine Breakdown. Я просто його називаю Full Breakdown. Давайте ще побиваємо на цій карті на прощання з вами. Тут отакой. От жесть. Ну ладно, нічого. Главное, що тут дзюрки нема. Пішов в жопу, пісюн. Не митий. Не митий! Да, в кого є якісь різні вопросы, просто питайте. Наприклад, що я закінчую тут грати? Ну, звісно ж, що я закінчую тут грати, це очевидно через те, що мені вже тут просто нема що робити, просто ходити, це просто без мозку. Все в мене тут є, мені все нормально, но я не хочу тут грати, просто вже надоїло. І ми будемо грати, ну, бой з тінню я сам буду грати бой з тінню, а Юки там що хоче, то робить. Я буду лично грати бой з тінню. Да, вроде бы бой з тінню, ще якусь я там ігру вроде. Да, бой з тінню і все. Да. Бой з тінню ми будемо знімати. І я поки там не грав після того, як ми побідили м'ясника. Я там нічого поки не робив. Вот, так що, в принципі, якщо, ну, просто я вам кажу, мені вже надоїло тут грати на цій карті, так що ми будемо грати з Юки на, ну, там, де замки. Построїмо йому дом, потім ми Та буде другий сезон, там може, чи 58 серія десь буде, тоді ми будемо. Ну, це, звісно ж, тільки 18, ні, не 18, зараз я вам скажу точно. Десь 25 серія там є. От. Буде 58 серій, якщо я не ошибаюся, якщо мені вийде так там знімати, ну, звісно, залежить не від мене, а від того, як ми будемо розживатися і строїти. Бо то що якщо ми построїмо дом десь в 40 серії, то, звісно ж, ми будемо там два сезони бути. Ну, так, ну, два сезони десь. Два сезони і 8 серій. Наприклад, як тут. Десь другий сезон, восьма серія, наверное. Я не знаю, якщо чесно. Так от буде, ту карту ми закінчимо. Ну, ми, звісно ж, будемо грати на хардкорі, ну, рідко, дуже рідко. Так, хорошо. Ладно, вроде ми тут попрощалися, а тепер з цієї карти виходимо. І заходимо сюди, вроде, якщо не ошибаюсь. Да! Спів. Так, ну, точніше, спів. Да. Ми будемо тут в цій серії будемо грати на цій карті, хоча ми почали спочатку на хардкорі, потім туди, я просто вам показав, який має дом. Просто це мене мучило, того, що я строїв дом без вас. Ви, думаю, мене розумієте, я не хотів закінчити хардкор швидко, я хочу, щоб він був довгий. Так, давайте строїти башню. Так, що тут? Ага, понял. Так вот, так вот, так вот, так вот, так вот, и так вот. Нет, щось не так вот, так вот, так вот. А в мене є кирпичи? Кирпичи? Є, хорошо. Кстати, в мене повна броня. Да. Блін, в мене шлем кінчається. А мій алма... Блін, мої алмазні капчики скоро кінчаться. Так, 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 так. Ой, вроде бы вот я повністю висказався своєю собою, бо то, що я цілий день тримав цього, що я, ну, построив дом без вас, почти построив, ну, конечно, ну, може, бо то, що я не люблю строїти дома на камеру, це мені якось бентежить і мені не дає хорошо думати, так само, як я на тій карті, що ми тільки що були, що ми закінчили там грати. Той дом мені не нравится, бо то, що він маленький, я не встиг подумати, і він в мене получився малий. І от чого я построїв без вас, звісно. І ще, звісно, то, що мені не було що робити.
Так. Так, і я вже, наверное, дострою дом, і тоді ми вже будемо щось робити, наверное. Я точно не знаю. Якщо я захочу знімати на камеру, ну, коли я строю четвертий поверх. Ну, коли, ну, коротше, як вийде мені, якщо я захочу знімати, то попадеться, якщо попадеться, типа, що я буду знімати четвертий поверх чи третій, якщо як попадеться. Так, хорошо. Так, вроде бы тут, ну, щось мені не нравится воно. А ну минуточку. Якщо так, то значить так, то значить так, то значить так. Ага. Ага. Понятно. А де факели, блін? А де факели? Ей, я увидиш. Вже я йду звідси. А що я справді тут маю робити? Ну що я йому маю цю башню строїти? Хай сам строїть, задовбав. Я щось пів серії згаяв на то якусь брудну роботу. А я буду строїти собі. Так. А що ж би мені тут построїти? Ага. Я даже не знаю. Чесно, я не знаю, що я маю тут строїти, конечно же. Давайте підемо додому, чи що? Мені щось тут поки кається, тут нема що робити мені. Ого! Бронечка свіжа. І алмазні мечі свіжі. Все тут, коротше, свіже. Ой, блін, не знаю, що тут робити, звісно, без юки. Я знаю, що ми будемо робити тут з Юки. Я йому буду допомагати строїти замок, його, а я йому буду допомагати, він буде мені допомагати строїти мій замок. Так що поки в це время ми будемо грати в хардкорі. Чекайте другої серії, вона відбудеться прямо зараз після цієї серії, що ви дивитеся. Вона, коротше, буде. Ну, коротше, хардкор зараз буде, бо то, що тут мені без Юки, мені кажеться, нема що робити, бо то, що свій замок мені немає ідей поки що нічого в голову не прийшло построїти, так що ладно, всем спасибо за просмотр, с вами был як його, Ники, и всем пока.